Всім привіт! Та ви дивитеся канал Scaff T V. Та сьогодні я розповім про систему поділення Великої Британії. Приємного перегляду! Система поділення Великої Британії включає кілька адміністративних рівнів. Ось основні. Об'єднане Королівство включає Англію, Шотландію, Уельс та Північну Ірландію. Англія поділена на регіони, графства та унітарні одиниці. Шотландія складається з унітарних округів. Уельс має унітарні одиниці. Північна Ірландія поділена на унітарні одиниці. Графства – великі адміністративні області, що поділяються на райони. Та унітарні одиниці – області, де одна рада виконує функції і графства, і району. Більш дрібні адміністративні одиниці – це міста та села. Але це була не головна частина відео. Повернемося до Англії, Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії. Їх називають країнами. Але чому? Вони ж не незалежні. Зараз розповім. Справа в тому, що коли ми думаємо про держави, ми думаємо про країни. Оскільки більшість держав являються країнами. Саме тому багато людей думають про Велику Британію тільки як про Англію, оскільки Англія – це країна. Але державі не обов'язково бути країною. Це може бути королівство, царство, князівство і багато інших. Просто зараз е, люди більше використовують країни. В Англії, Уельсі, Шотландії та Північній Ірландії є свій парламент, але це не окрема держава. Не треба путати з таким же випадком, як у Гренландії. Так, це окрема держава, яка має свій парламент, закони і столицю, але вона залежна від Данії, навіть не дивлячись на те, що це окрема держава.
Всім дякую за перегляд! Ви були на каналі Scaff T V. Всім bye-bye!